Я попросив Константина Олександровича, який очолює у нас сьогодні регіональне відділення надзвичайної ситуації, щоб він поінформував, що відомо на сьогоднішню хвилину по тій пожежі, яка зараз, на жаль, ще відбувається у Васильківському районі.
Коротко про подію, яка трапилася вчора, 8 червня 2015 року, приблизно о 17 годині 30 хвилин. На диспетчерську службу головного управління поступила інформація про пожежу на нафтозберігаючих складах фірми, яка займається продажею паливо-мастильних матеріалів, всім відомо, БРСМ «Нафта». На початок виникнення події було займання одного резервуара. По прибуттю перших підрозділів було оголошено найвищий ранг виклику, по якому залучалося близько 20 одиниць спеціальної аварійно-рятувальної та пожежної техніки. Станом на сьогоднішній день на 12 годину горить, по найсвіжішій інформації, всі 17 ємностей. Орієнтовно кожна з ємностей складається з 800 кубічних метрів, що становить приблизно 650 тонн паливно-мастильних матеріалів, як дизеля, як бензину А92. Залучається зараз техніки близько 50 одиниць. Для підвищення в зв'язку з тим, що вранці близько 8 години пролунав розгерметизація одної з ємності, пролунав сильний вибух, в результаті якої було дуже велика кількість співробітників ДСНС госпіталізована, що становить по наданій нам інформації зі своїх істочників, це 18 постраждалих співробітників ДСНС. Один співробітник ДСНС, доля його на сьогоднішній час невідома, тобто він поки відноситься до рангу, як пропав, зниклий безвісті, і один чоловік зник безвісті, це співробітник пожежного поїзду, який також залучався до цієї пожежі. В результаті вибуху, який пролунав близько 8 ранку, було пошкоджено 10 автомобілів, частково пошкоджено, а деякі автомобілі повністю знищено шляхом вигорання, перекиданням полум'я пожежної автотехніки. Також було знищено один пожежний потяг. В 9 годин ранку пройшла ротація людей, які вночі працювали, замінені новими свіжими силами в кількості 16 чоловік. В 8 годин вечора, близько 8 годин, планується також ротація на більш свіжі сили, тому що більше 10-12 годин людина не в змозі там пропрацювати і виконувати свої функції за призначенням.
Ситуація контрольована, в принципі, пожежа взята по периметру, як в оточення, щоб не було розповсюдження, тому що там розташований ліс, були невеликі очаги возгорання цього лісу, але воно загасилося, там сили розставлені таким чином, що не дають розповсюдження, в принципі. Тобто пішов процес, як кажуть, повне вигорання, чекають, щоб не було розповсюдження, коли ці всі маси, які зібрались там не одна тисяча тонн продуктів горіння легкозаймистих. Тобто, в принципі, така ситуація на сьогоднішній день. Зараз ми від'їжджаємо туди, щоб людей там забезпечити харчуванням, водою, там, оцінити обстановку.